Тут протікає річка Устя у мікрорайоні Золотіїв міста Рівне. двадцять шостого січня місцеві жителі повідомили про ймовірне забруднення водойми. Фахівці Держекоінспекції одразу виїхали на місце та саме тут зробили забір води.
В межах реагування на інформацію в мережах, це телеграм-канал, що було забруднено річку Устя. Нами було здійснено виїзд на, мі... на річку Устя. Виявлено незначне, але перевищення по забрудненню, але повний аналіз буде протягом п'яти днів.
Про що це свідчить?
Ну, це органічне забруднення. Щось скидається чи щось попало в річку. Ну, це треба виясняти.
Валентина Руцька приїздить у мікрорайон Золотіїв декілька разів на тиждень. Жінка доглядає будинок, розташований на березі Усті.
Сьогодні не смердить. А приїжджала я в який день? Понеділок, то дуже смерділо. Геть йшла до зупинки, то ще й там смерділо.
А чому смердить, на вашу думку?
А я звідки знаю, ходила колись туди гулять, і там, отут вони якраз через цей двір проходять здоровезні труби. Вони йдуть через наш двір, але глибоко, і йдуть в річку. І над річкою такі дві здоровезних там є. А що по них спускають, не знаю.
сімдесятисемирічна рівнянка Галина Бондар з дитинства живе у будинку поруч із річкою. Ділиться, неприємний запах час від часу з'являється. Втім, їй він не заважає.
Трошки було, запах був.
А ви б хотіли, щоб річку прочистили тут?
Дуже хотіла, дуже хотіла. Навіть от ідеш через вокзал, там бачиш також такі непорядки. Ну, не знаю. Зараз війна, не до чистки. Біда.
Труби, які проходять через річку Устя, біля яких і фіксують неприємний запах місцеві, знаходяться на балансі Рівнеоблводоканалу.
Це напірні е, лінії каналізації від очисних споруд до очисних споруд Азоту. Вони знаходяться на сьогодні в технічно справному стані, оскільки в тих трубах то досить великий тиск і будь-яке пошкодження ми його відчуваємо, бачимо. Мої колеги туди виїжджали і якогось неприємного запаху ми не відчували там.
Протоколи вимірювання вмісту забруднюючих речовин будуть передані в правоохоронні органи для встановлення винних осіб і для вжиття заходів реагування.
Надія Кривко, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.